Понеділок, 20 травня, інформаційний випуск «Підсумки тижня» на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Традиційно у цій порі ми говоримо, чим жила Надвірнянщина останні 7 днів. Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. 21-ша сесія Івано-Франківської облради прийняла звернення щодо діяльності Державної казначейської служби. Документ адресовано президенту України, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради, міністру фінансів та голові Державної казначейської служби України. У зверненні, зокрема, йдеться про таке.
Впродовж 2012 року в Івано-Франківській області склалася негативна практика систематичного блокування здійснення платежів розпорядникам бюджетних коштів з боку Державної казначейської служби України. Виникла парадоксальна ситуація, коли, маючи кошти на рахунках, органи місцевого самоврядування не можуть профінансувати видатки на реалізацію власних повноважень. Все це призводить до того, що опиняються під загрозою зриву виконання невідкладних робіт, призупиняються роботи з ремонту, реконструкції та будівництва об'єктів соціальної інфраструктури та житлового фонду. Зокрема, протягом останніх 3 місяців 2012 року Головним управлінням Державної казначейської служби України в області платежі були фактично заблоковані. На жаль, така згубна для місцевого самоврядування практика продовжується і у 2013 бюджетному році, що викликає особливе занепокоєння. Пояснення причин несвоєчасності з проведення платежів територіальним органам Державної казначейської служби внаслідок різних обставин, зокрема через допущені помилки розпорядниками бюджетних коштів при підготовці первинних та розрахункових документів, усунення яких вимагає певного часу, або несвоєчасність подання до органів казначейства пакету документів та оформлення необхідних процедур, визначених бюджетним законодавством і законодавством у сфері закупівель, абсолютно не відповідають дійсності та є нікчемною спробою виправдати свої необґрунтовані дії. У зв'язку з цим депутати обласної ради вимагають припинити необґрунтовані дії Державної казначейської служби України щодо блокування платежів розпорядникам коштів місцевих бюджетів, а також фінансування потреб територіальних громад в частині реалізації власних повноважень за залишковим принципом, призупинити необґрунтовані дії Державної казначейської служби України щодо використання коштів місцевих бюджетів на виконання зобов'язань державного бюджету, внести необхідні зміни до законодавства України щодо реалізації права територіальної громади здійснювати обслуговування місцевих бюджетів в частині доходів і видатків загального фонду, що не враховується при визначенні обсягів міжбюджетних трансферів, а також доходів і видатків спеціального фонду місцевих бюджетів, визначені статтею 69 Бюджетного кодексу України у установах державних банків шляхом безкоштовного відкриття рахунків у встановленому законодавством порядку. Також депутати вимагають внести зміни до статті 116 Бюджетного кодексу України та визначити, що порушеннями бюджетного законодавства визнається також зарахування доходів місцевого бюджету, визначених статтею 69 Бюджетного кодексу України, на будь-які інші рахунки, крім рахунків місцевого бюджету в установах державних банків, а також акумулювання їх на рахунках органів, що контролюють справляння надходжень бюджету.
Порушення терміну виконання платіжних доручень розпорядників коштів державного бюджету та місцевих бюджетів при наявності коштів на їх рахунках, використання коштів єдиного казначейського рахунку, що надійшли до місцевих бюджетів на покриття витрат державного бюджету України, а також порушення порядку та термінів відкриття і закриття рахунків в установах державних банків.
Капсулу із резолюцією учасників антифашистського мітингу у Чорному лісі між селами Павлівка і Рибни Тисменицького району 14 травня заклали під майбутній меморіальний комплекс розстріляним під час Другої світової війни землякам-українцям, жертвам тоталітарних режимів.
У заході взяли участь представники усіх міст та районів Івано-Франківської області. Молодь тримала в руках плакати «В Європу без фашизму», «Прикарпаття проти фашизму». Відкрив захід голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, наголосивши, що на цьому місці свята земля, покрита невинною людською кров'ю, і на цій жертовній території скорботи повстане меморіальний комплекс розстріляним українцям.
Такий комплекс у нас буде, це повинно бути пересторогою, наукою для майбутніх поколінь, щоб ніколи в нашому житті не було ні фашизму, не було й тоталітаризму, оскільки у нас на області є не тільки ці могили, є Дем'янів лаз, є пшеничники. Наша область взагалі усіяна, на превеликий жаль, могилами, відомими і невідомими. І ми поступово будемо ці речі всі впорядковувати.
Варто зазначити, що ініціатива спорудити меморіальний комплекс належить обласній організації партії регіонів. Голова обласної організації партії регіонів Василь Чуднов у своєму виступі зазначив, що меморіальний комплекс стане втіленням пам'яті про ті важкі часи.
Ветеранські організації, молодіжні організації, які відгукнулись на цю ініціативу і сьогодні присутні на цьому заході, де ми разом з вами закладемо капсулу, яка буде символом початку цього будівництва.
На урочистому закладенні капсули були присутні також і представники всіх районних партійних організацій області. Власне, щодо цієї події свою думку висловив голова Надвірнянської районної організації партії регіонів Володимир Калічко.
Ми вже почали цю акцію в своєму районі. За рахунок партійних зносів ми в Заріччі відкрили меморіальну нову дошку на могилі помершого від ран Героя Радянського Союзу молодшого лейтенанта Грошкова, яка відкривали 8 травня. І зараз щоквартально будемо ці партійні зноси, частину їх здавати на цю акцію, яка буде, гроші будуть вкладатися в цей меморіал. Сьогодні ми є свідками закладання каменю на місці загибелі наших співвітчизників років Вітчизняної війни, Другої світової війни і від рук і фашизму, і інших тоталітарних режимів.
Від молоді Прикарпаття виступила Жанна Дудчик.
Сьогодні це, що робиться, сьогодні закладається ця капсула, для нас вона є символом і нагадуванням того, що було колись, про ті трагічні роки. І поруч з цим попередженням, застереженням, щоб це не повторилося тепер і в майбутньому.
Урочистості завершились символічним запуском у небо білих куль миру з надписом «Молодь проти фашизму».
Писанка зібрала у Коломиї більше 1500 учасників. Всеукраїнський фольклорний фестиваль відбувся у столиці Покуття вже сьомий раз поспіль. Гостям представили виступи колективів аматорської народної творчості, майстер-класи і виставку-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва.
Всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» розпочався вже традиційною святковою ходою від міської ратуші до музею писанкового розпису. У колоні крокували представники влади Коломийщини, області та колективи-учасники дійства. Пройшовши центральну вулицю міста, колона опинилась на головній арені фестивалю – площі перед музеєм писанки. Далі відбулось урочисте відкриття. З вітальним словом виступало багато поважних гостей. Серед них головний господар дійства мер Коломиї Ігор Слюзар та заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький.
Настрій бойовий, враження як завжди. Ми відпрацювали все повністю, тим більше це всеукраїнський і обласна державна адміністрація є організатором цього фестивалю. Все йде нормально, по плану. Люди мають гарно відпочити, але, як бачимо, знов субота, люди йдуть на городи, не йдуть дивитися виступ майстрів. Я думаю, ввечері зміниться ситуація, всі повернуться в Коломию і буде весело і цікаво.
Найперше, я вдячний місту Коломия за те, що воно гостинно, приязно, тепло всьому приймає такий фестиваль. Дійсно, цінним є те, що він всеукраїнський. Всій Україні ми сьогодні можемо показати не просто традиції, не просто ту віру і те натхнення, з яким ми живемо цим життям, а передати його іншим, передати своє тепло, свою радість, свій трепет, той, який іншим людям в Україні сьогодні буде приємним і дійсно бажаним.
Загалом цьогорічний фестиваль зібрав більше 1500 учасників. Делегації приїхали з Польщі, Румунії, Запорізької, Хмельницької, Луганської, Рівненської, Київської, Закарпатської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької областей та всіх районів Івано-Франківщини. Серед почесних гостей була президент Українського народного дому у німецькому місті Дюссельдорфі Ірина Яструб.
Мені дуже подобається цей фестиваль. Я присутня на такому фестивалі перший раз. Я була вже дуже багато разів в Україні, в Коломиї також. Ми домовились свій час з пані Ярославою Ткачук про те, що буде зроблена копія української писанки, виставки української писанки для Німеччини. І вона була зроблена, подарована моїй організації. Тобто моя організація – це єдина є українська організація в Німеччині, яка має копію вашого, так би мовити, музея писанки. І ми презентуємо цю писанку по всіх теренах Німеччини.
На площі перед музеєм писанкового розпису різні фольклорні колективи аматорської народної творчості захоплювали глядачів своїми яскравими і колоритними виступами.
Паралельно діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Там коломиянка Галина Верещук представила писанки у техніці артишок. Такі оригінальні великодні яйця жінка робить впродовж останніх 2 років.
Сама ідея називається артішок, техніка, взята з інтернету, а решта, щоб цю техніку перетворити на писанку, це вже мої власні ідеї. То є в основі пінопласт, вирізається з цільного куска пінопласту. Ось. Далі стрічка ріжеться на маленькі кусочки, сантиметрів по 5-10. От, складається трикутником, кріпиться все булавками, все на булавках. А зверху гарячий клей. І можна верхушку робити яку завгодно.
Оригінальністю відзначився і молодий митець зі Снятинщини Василь Гриник. На писанці хлопець представив вироби із шкіри, виконані у своїй авторській техніці.
Це є моя авторська ідея. Я над нею працював не один рік, розробляв. В основному це йдуть пляшки різної форми, вони скляні всередині і обтягуються шкірою декоративно. Шкіра підбирається різні кольори, а підписи, використовується спеціальна фарба і лакується.
В рамках фестивалю у музеї відбувся круглий стіл, говорили про збереження традицій писанкарства. А паралельно у міському палаці культури проходив конкурс писанкового розпису. Учасники змагалися у різних техніках та стилях.
Наша писанка не традиційна, ми її обшиваємо по дерев'яній основі бісером. Бісер ціниться чеський, він гарний, акуратний бісер. Діти починають селяти ромашку, легший спосіб, а можна важчий. Технологія. Теж з чеського бісеру, вона має кращий вигляд. Не традиційна, так як ми не малюємо писанку, а обшиваємо.
Я дуже люблю ходити на гурток гердан. Я сплела цю писанку, вона не традиційна, ми нею проселяємо, але не малюємо. На гуртку гердані.
Не важко, це задоволення приносить. Я займаюся вже з 7 класу писанкарством. Я буду представляти писанку, що пишеться писачком або пером. Від бабусі передалося. Плани на майбутнє просто як хобі, задоволення.
З 2006 року у перші вихідні після Великого свята Воскресіння Христового Коломия стає місцем, де можна доторкнутися до чогось справжнього і неповторного. Сьомий всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» і цьогоріч потішив організаторів та гостей. Свято вийшло на славу. Погода теж цьому гарно посприяла. Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук для програми «Події НТК».
Відродити давні просвітянські традиції, утверджувати українські національні ідеї, сприяти розвитку нашої культури, формувати національно свідоме та духовно зріле суспільство. Таку мету поставили перед собою надвірнянські просвітяни, організувавши культурно-просвітницький захід напередодні свята Дня матері.
В Україні жінка, матір, здавна асоціюється з берегинею сім'ї, берегинею роду, а товариство «Просвіта» є берегинею суспільства. Власне, поєднавши ці два твердження, надвірнянські просвітяни напередодні Дня матері організували свято, яке об'єднало просвітян молодшого і старшого віку задля продовження і утвердження добрих просвітянських традицій. Зовсім недавно Надвірнянський міський осередок «Просвіта» відновив свою діяльність. Так, 11 травня напередодні Дня матері надвірнянські просвітяни зібрались на урочистості у будинку просвіти. Знаковою та приємною подією стало урочисте вручення посвідчень членів Надвірнянського осередку просвіти і, звісно, чудові квіти усім жінкам з нагоди Дня матері. Сьогодні Надвірнянська просвіта, можна сказати, переживає піднесення, а осередок поповнився новими просвітянами. Голова Надвірнянської просвіти Михайло Ноняк згадав про історичний шлях, який пройшла просвіта, починаючи від її створення.
Просвіта – це найстаріша громадська організація в Україні. У нас друга дата – це завтра День матері, шановне товариство. І також з нагоди цього свята ми сьогодні з нашими просвітянами тут зібралися і будемо обговорювати багато цікавих речей. І поговоримо в контексті і просвіти, і в контексті Дня матері. Стосовно другого свята Дня матері, я би хотів привітати матерів, теперішніх матерів, майбутніх матерів, всіх жінок, які тут присутні, з цим великим святом.
Присутній на заході народний депутат України першого демократичного скликання Дмитро Захарук висловив думку, що прогрес нації залежить від культурного рівня суспільства.
Прогрес кожної нації залежить лише від того, наскільки ефективну модель самовідтворення вона витворила і наскільки ця модель функціонує. І в цій моделі є всього два фактори, які забезпечують прогрес нації. Перше, якого рівня генерації ми готуємо? Економіка, політика, це все твориться людьми. Якщо ми не виховуємо людину, не буде нормальної економіки, ні політики, ні літератури, ні нічого іншого. І друге, скільки часу на це тратимо. Тобто, чим вищий рівень кожної генерації і чим коротший міжгенераційний період, тим швидший прогрес нації.
Захід відбувся в кращих просвітянських традиціях. Старші просвітяни ділилися спогадами про діяльність товариства у довоєнні часи. Кульмінацією свята став виступ талановитої молоді, яка вразила присутніх виконанням українських пісень та розділила радість свята з просвітянами.
На Надвірнянщині відзначили День матері. Тут урочисті заходи тривають уже не один день. Свою любов матерям, бабусям дарує дітвора. Вітали своїх найдорожчих і вихованці дошкільного навчального закладу «Квітка Карпат». Справжню любов та повагу бачили наші журналісти.
Вустами ніжно притулюсь до материнської руки. День матері – одне з головних родинних свят, яке відзначається у весняну пору, коли на дворі час цвітіння. Материнська любов – найсильніше почуття, яке дарує жінка і отримують діти. Мама ніжно пригорне до серця, заспіває колискову, допоможе подолати всі труднощі. А щоб хоч якось вшанувати День неньки, в Україні відзначається свято на її честь. Вже другий тиждень на Надвірнянщині відбуваються заходи, присвячені Дню матері. Урочисто вітали своїх найдорожчих і вихованці дошкільного навчального закладу «Квітка Карпат». Малеча розповідала віршики.
Рідні мамі, рідні тати, ми вітаємо вас на святі. Ми вас любимо щиро, щиро, бажаємо щастя і миру.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря, океани здолати, тільки без мами добра нам нема.
Хто розкаже мені казку, то ще трішки сіна ласку. Ти, матусю, найрідніш, в цілій світі найрідніш, то нас ніжить і голубить, пестить, ладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Танцювала таночки та співала пісеньки. А також на святі були різні конкурси та багато веселого сміху. Все це адресувалось матусям.
Більше місяця ми готували це свято. Діти дуже старанні, діти рухливі, розумні, розвинені, активні діти. Дуже у нас активна група. І я щаслива, що я працюю у цьому садочку. Я щаслива, що в мене такий підбір. Бажаю, щоб всі були здоровими, такої чудової весняної днини. Бажаю, щоб здорові були перш за все їхні діти, а батьки, щоб були всі щасливі і здорові.
Натомість матері, бабусі та татка раділи та милувалися дітками, а також дякували вихователям за проведення свята.
Наші вихователі дуже молодці. Леся Михайлівна завжди дуже гарно влаштовує свято, дітки завжди дуже гарно підготовлені, за що ми їй дуже дякуємо.
Від імені бабусь я хочу подякувати вихователям за таке чудово проведене свято, що вони так прекрасно організували нам. Хлопчики заспівали пісеньку про бабусь. Тож бажаю вихователям і всім мамам здоров'я, радості, жіночого щастя, всіх благ.
Отримали головні героїні заходу від малечі подарунки, які виготовляли власноруч. В кінці свята батьки за хороший виступ пригостили дітвору солодощами.
Уже майже 30 років надвірнянців своєю творчістю тішить колектив, що зумів не тільки проіснувати такий тривалий період, але й зміг зрости кількісно та якісно. Це зразковий аматорський ансамбль бального танцю «Едельвейс». Нещодавно у Палаці культури Надвірнянського коледжу проводив концерт на захист звання аматорського народного. За святом грації і ритму слідкував наш журналіст Володимир Голіней.
Близько сотні учасників абсолютно різного віку, більше десятка постановок та танців, розмаїття костюмів та кольорів, вся палітра емоцій та почуттів. Усе це вмістилось в більш ніж годинний концерт ансамблю «Едельвейс». На сцені Палацу культури він таки захистив своє звання аматорського народного і подарував масу емоцій усім глядачам.
Ансамбль бального танцю «Едельвейс» сьогодні підтверджував своє звання аматорський народний. Тому вони давали повну програму, так як звіт перед тими своїми доробками, які вони працювали впродовж 2 років. Ви знаєте, дуже цікаво. Цікаво в тому плані, що Роман Степанович, керівник цього ансамблю бального танцю, вишукує все нові форми, нові постановки, і він це нам продемонстрував сьогодні.
Той рівень, що був показаний танцюристами, це результат багаторічної наполегливої праці учасників, керівників та засновників. До речі, про засновників: Олена Здольник, яка в далеких 80-х роках разом із своїм чоловіком приїхали до Надвірної і тут заснували цей ансамбль, також була присутня на святі, що тепер його організував її наступник.
Треба повернутися далеко в 84-й рік. Вже в 2004 році минуло 20 років створення цього колективу. Ну, на початку це було тільки 4 пари. Сьогодні ми побачили до 100 дітей. Я дуже щаслива з того, що мою справу продовжують мої учні і працюють в правильному руслі, розвивають дітей, шукають цікаві програми, цікаві теми. Є такі танці, що в мене просто навертаються сльози на очі.
У наш час доволі складно утримувати на плаву такий великий колектив, на який потрібні значні витрати. Як же це вдається його керівнику і при цьому ще й забезпечувати якісний та кількісний ріст ансамблю, ми дізнавались у нього самого.
То важко, важко, дуже важко, бо фінансування ніякого немає. Це лише за кошти той, що батьки здають, там десь то купили, там десь то купили. При тому, що в нас з бальними костюмами трохи маленька така заминочка, скажімо так, якщо б навіть був якийсь спонсор, ми по перерахунку нічого не можемо зробити, тому що шиємо у приватників, бо бальні костюми майже ніде не шиють. В основному шиють народні, там ці, що можна по перерахунку. А так то все за готівку. І це ще, тобто, якщо навіть є якийсь спонсор, каже, ми не можемо дати готівку. Так що ми в основному це все батьки, в основному батьки.
В цілому свято вдалося, і керівник ансамблю, хоча й не усе бачив, бо брав участь у багатьох постановках, виступом своїх підопічних задоволений, як і глядачі, що були на святі грації та танцю.
Ось такими подіями позначився тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» і надалі відстежуватиме найцікавіші події нашого краю. Ми бажаємо вам гарного настрою та всього доброго.